Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали у Єрмака, НАБУ і САП проводять обшуки, повідомляє Українська правда. Деякі джерела стверджують, що двері вибивали, інші пишуть, що все тихо, мирно. Слідкуємо, чекаємо офіційних підтверджень. Зазначається, що на території урядового кварталу зайшли близько 10 співробітників НАБУ і САП. Спецназ оточив виходи, в кабінеті тривають слідчі дії. Єрмака можуть затримати і допитати, поки що невідомо в якому статусі. Активіст і антикорупціонер Шабунін зазначає наступне: НАБУ та САП проводять обшуки у Єрмака. Українцям варто готуватися захищати НАБУ і САП, включно із мирними протестами. Зеленський піде на все, щоб захистити свого фаворита. НАБУ, САП, сили і витримки вам, друзі, українці з вами. Альона Яхно в той же час підкреслює: інсайд, моя пташка з Банкової процвірінькала, що у Женеві Марко Рубіо 2 години відмовлявся сідати за стіл один з Андрієм Єрмаком, ймовірно, через записи НАБУ і звинувачення у корупції. Чекав консультації з Трампом і лише потім погодився. Юрій Ружицький пише: персонажі, які бігали за порохом з мішками рожевих рюшок, персонажі, які стрибали на капотах автівок Пороха, та особисто персонажі, які очолювали вище перерахованих персонажів, де ви зараз, бусічки? Чому ОПА та особисто Зеленський досі не втупилися у плюшевих рожевих фламінчиках вашого народного гніву? Щось і стало, плюшики, это другое, чи може це просто через те, що ви звичайні дешеві продажні? Єрмак очолив переговорну делегацію після того, як Зеленський дізнався про підозру глави Офісу президента України від НАБУ. Ірина Геращенко. Пане Зеленський, а чому ви вже відразу не ввели в переговорну групу Міндіча? Він би точно швидко знайшов спільну мову з Янчаром Дмитрієвим і Вітковим. І друг би врятували би. Ці персонажі говорять однією мовою, добазарилися б за відвушечки за спиною країни. Валерій Прозапас підкреслює. 2019 Єрмак розводив війська, 2020 Єрмак розміновував ділянки, 2021 Єрмак домовляється про повні та всеосяжні перемир'я, 2022 Єрмак проводив форуми миру, 2023 Єрмак укладав договори про гарантії безпеки, 2024 Єрмак чітко бачив мир через план перемоги, 2025 Єрмак проводить переговори з американцями про стійкий і справедливий мир з тими ж результатами. Якби ми так воювали, як він проводить дипломатію, вже би десь Карпати обороняли. Є хоч щось, що у цей діятеля не проїбав, крім великого будівництва вертикалі імені Алі Баби. В той же час представники парламенту точно мають бути у складі переговорної делегації із США. Про це заявив нардеп Голосу секретар комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. Костенко нагадав, що адміністрація Трампа не до кінця знала про мирний план. Шириться інформація, що Трамп не знав, що конкретно в тих пунктах, і Рубіо ніби спочатку не міг відповісти конгресменам Хто їх писав. Тобто і ми, і навіть американці не до кінця зрозуміли, звідки взявся цей документ, але поїхали його обговорювати, зазначив він. Водночас Костенко не розумів, хто формував порядок денний української делегації та хто формував її склад. Чому там відсутні члени парламенту законодавчої гілки влади? Поїхав керівник офісу президента, голова РНБО, представники уряду, але не міністри, коли є Верховна Рада та керівники міністерства. Про що вони там домовлялися, я, наприклад, не знаю, як і те, якою є українська позиція. І коли за результатами перемовин говорять, ми прибрали половину антиукраїнських пунктів, то мені цікаво, а про що саме йдеться, жодної конкретики покажіть. Поговоримо про це, щоб всі були поінформовані про те, що відбувається, зазначив він. Нардеп вважає, що якщо є домовленість із Сполученими Штатами Америки про проведення переговорів за зачиненими дверима, то тоді там мають бути представники усієї української влади. Зрештою, голосувати за напрацьований документ доведеться парламенту. Якщо нам після останніх корупційних скандалів принесуть ще щось сумнівне, і тут, то буде дуже багато дискусій. Я не певен, що за таких обставин навіть і слуги проголосують, тому або спікер, або інший представник Верховної Ради має точно бути за столом перемовин, бо керівником офісу, як і секретаря РНБО, ніхто не обирав. Тим більше у пресі прозвучала інформація про те, що вони можуть бути на плівках НАБУ. У мене особисто немає довіри до цієї переговорної групи, підсумував він. Давайте ще раз, пише блогер Джон Сміт, Єрмак в Ушаці миттєво прийняв вимогу Кремля, незграбно замасковану під план США. Агент Росії узгодив пункт російських вимог про обмеження чисельності ЗСУ до 800 тисяч осіб, зробивши вигляд, що відбив вимогу США про 600 тисяч. Але це була саме вимога Росії, не Сполучених Штатів Америки. І це було уже відомо, що перед польотом Єрмака у Женеву. Вони 13, що щонайменше важливий, майже косметичний пункт, але це якраз найбільш важливий пункт, бо потенційно дозволяє розгромити українську армію. Нас заспокоюють обмеження лише у мирний час. Але ви не подумали, навіщо саме Путін через Ушакова, Дмитрієва, Єрмака нав'язує Україні вимогу про зменшення чисельності ЗСУ в мирний час, бо не буде ніякого мирного часу з Росією, що підписали поставлені. Росія почне підготовку до нового вторгнення. Ми не знижуємо чисельність ЗСУ до 800 тисяч, бо мирний час, а Росія навпаки проведе навчання біля наших кордонів і під їх виглядом наростить чисельність ВСРФ у 2,5 мільйони. Це нереально. А чому у них зараз штатна чисельність ЗСРФ 2,3 мільйона? А от ми на симетричний хід права не маємо. Російські агенти зв'язали нас угодами. Ніхто з влади не звітує суспільству, не запускає спільне обговорення пунктів, лише забалансовує, забалакує вас однохвилинними відеороликами і заколихує, як під час шашликів. Бо вони не хочуть, щоб Ви запитали підозрюваного у шанці, які в тебе гарантії, що Росія не збільшить чисельність армії перед новим нападом до 3 до 1. А які безпекові гарантії в цьому випадку, крім власної великої армії, вас захистять? 20-тисячний контингент коаліції рішучих – це ворогу на один зуб. Єрмак і Зеленський уже зараз роблять прикладки для ворога на майбутню війну. Вони використовують хотілки Путіна, вони обманюють нас. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.